Привіт! Ви Амадор А означає,
на каналі Лав. Це що ми амадорці.
Є! І сьогодні 25 стаття Конституції. 25 звучить наступним чином. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства, так само, як і права змінити це громадянство. Громадянин України не може бути вигнаний за межі України, так само, як і не може бути відданий іншій державі. Держава забезпечує захист і піклування про своїх громадян, що знаходяться за межами її кордонів.
Да.
Тож, розбираємо. Отже, якщо ми живемо в Україні, то ми українці. Якщо наш дім – це держава, то ми амадорці. Як ти розумієш цю статтю?
Амадорці.
Давай.
Я розумію цю статтю. Якщо я уїду кудись,
то ми, як держава, будемо піклуватись про свого амадорця.
Персика.
Про персичка свого.
Із дерева упавшого.
Да, якщо вона раптом захоче, скаже: все, я більше не хочу бути амадорцем, я хочу бути кимсь іншим, ми не можемо їй заборонити, бо це її право. Точно так само, як і ми не можемо сказати: все, ти більше не амадорець, бо вона амадорець. Це важливо. І так само, якщо прийде сусід і скаже: віддайте мені Миланку, ми скажемо: не віддамо тобі Миланку, бо Миланка наш амадорець. І самі ми вигнати її не можемо. Вот так от.
Ідіть отсюда.
Так держава піклується про своїх громадян. Амадори про амадорців, Україна про українців. Пам! Давай, твоя черга.
Підтяни. Підписуйтесь на канал, жміть колокольчик і ставте пальчик вверх. І до нових зустрічей. А ще свої сердечки.
В Інстаграм.